сорок два мільйони гривень виділили на капітальний ремонт фасаду двадцятої гімназії, що на вулиці Глібова. тридцять п'ять мільйонів з них від Європейського інвестиційного банку, решту з міського бюджету.
Така була умова, що цей проект має бути по співфінансуванню від, від, від місцевої влади. А по благоустрою, ну, чисто також по господарськи, що сама школа погано виглядала, що, що на навколишня територія було майданчика для, для дітей, спортивний майданчик був в жахливому стані. І тому ще на цей період, щоб показати, що ми хороші партнери, ми дивимося на, на, на це все в комплексі, це було прийнято рішення і по благоустрою.
Чернівці стали одним з перших міст, кому Європейський інвестиційний банк виділив кошти для відновлення громадської інфраструктури. Біля цієї гімназії відновили спортивний майданчик, а всередині самого закладу встановили ефективнішу систему теплозбереження.
Хочемо надати можливість дихати вільніше, не брати кошти в борг, не брати це у вигляді кредиту, а, власне, мати ресурс задля відбудови того, що потребує станом на зараз найбільшої уваги. В даному випадку це школа. Ми дійсно раді тому, що ми впроваджуємо систему, знаєте, Build Back Better. Тобто ми відновлюємо і відбудовуємо краще, ніж було.
Для Європейського інвестиційного банку вкрай важливим є можливість підтримувати спокійне життя для цивільних, підкреслює голова їхнього офісу Крістіна Мікулова.
Ми дуже пишаємось, що ми могли виділити кошти, які наближаються одній мільярді євро інвестицій тут в Україні до відновлення вашої країни. Це неймовірно, що країна почала відновлюватися і в умовах війни. І ця будівля в історичному сенсі, ми цінуємо цю історію, ми намагаємося просто показати гарний приклад, як цю історію перетрансформувати до щось, що може залишатися як символ, який дозволяє населенню, мирним жителям України продовжувати своє щоденне життя. І е, якщо дітки, молодь е, може навчатися, може е, мати свої мрії, ми що, щось досягли як результат.
Фасади оновили, класи утеплили, а поруч новий спортивний майданчик. Але головне не тільки в ремонті. Це сигнал, що навіть під час війни інвестиції в освіту тривають. І поки діти повертаються до навчання в оновлені школи, місто і далі намагається довести. Відновлення можливе, якщо є підтримка і бачення майбутнього. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.